Вітаємо вас на фестивалі добра і подяки. Сьогодні ми будемо відзначати такий день добра. Що є добро, як ви думаєте? Що таке є добро? Бог робить добро добре. Це коли ми ділимося тим, що є для нас цінністю, правильно? Що це таке? Це своїм сімейним затишком, часом, фінансами, ресурсами, їжею, іншими словами, своїм життям. Добро також це співчуття. Співчуття до людини, яка страждає, і бажання облегшити їй тягар страждань. І знаєте, в Писанні, в Біблії є така історія біблійна. Луки, десятий розділ, з тридцятого по тридцять сьомий вірш. А Ісус відповів і промовив: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому ран, та й утекли. Покинувши ледве живого його, проходив випадком тією дорогою священник один, побачив його і промовив. Так само і проминув, так само і левит надійшов на те місце і поглянув, і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився він і підійшов, обв'язав йому рани, наливши оливи й вина, потім його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня він, від'їжджаючи, вийняв він два динарія та й дав їх господареві і проказав: заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся. Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближнім йому, хто попався розбійникам? Він відказав: той, хто вчинив йому милість. Ісус же сказав йому: іди і роби так і ти. Так написано, друзі, у Біблії така є історія. І знаєте, ми бачимо, що в цій історії ми бачимо людину, яка постраждала від розбійників. І що сталося з цією людиною? Вона була зранена, пограбована, незахищена, без житла, без одежі, без їжі, без фінансів, без ліків, віддалений від своєї домівки, від своєї родини.
У чому має людина потребу? Ця? У всьому. І знаєте, дорогі друзі, більшість людей, які знаходяться тут, подібні до цього чоловіка, який був поранений, обездолений, розчарований. Дуже багато таких людей знаходяться тут, які мають велику рану в душі, велику біль в душі, які прийшли від великого горя, тому що ми знаємо, що так як на цього чоловіка напав розбійник, так само на наш народ напав розбійник, і багато українців постраждали по цій причині. Також кого ми бачимо ще? Ми бачимо людей, які були байдужі до людини, яка постраждала. Як в часи Ісуса Христа були такі люди байдужі, так само і зараз є. Але є щось величніше. Ісус розповідає розповідь про доброго самарянина. І тут так написано. Але також ми бачимо доброго чоловіка, який змилосердився і вийшов, щоб допомогти оцій людині. Він змилос... Він виділив свій час, омив рани, намастив оливою і вином, відвіз і надав житло, поділився своїми фінансами, потурбувався про нього навіть після того, як від'їхав, він сказав, що я повернуся. Знаєте, такі люди також тут є, ті, які турбуються і піклуються про людей, які сьогодні страждають. Є організації «Щаслива сім'я», «Ми поруч», центри сім'ї, є церкви, які також турбуються про тих людей, які сьогодні прийшли. Господь дає людям бажання щось робити для інших людей, особливо для тих, хто страждає. І тому є люди, які сьогодні страждають, і, звісно, є люди, які піклуються про тих людей. І ми хочемо подякувати Богові і подякувати всім вам, тим, хто прийшов сьогодні на це місце для того, щоб ми разом порозмірковували, що таке є добро, проявили це добро, були вдячними, вдячними Богу, вдячними тим людям, хто про нас турбується, і всім тим організаторам, і ті, хто дозволив нам цей захід за підтримки міської ради, обласної воєнної адміністрації, також які надали нам дозвіл, і директору табору, парку цьому. Ми також дякуємо за те, що він дозволив нам тут бути. І нам хочеться, звісно, сьогодні розділити цю любов і доброту один для одного, тому що так сказано в Святому Писанні. Все, що ми робимо для тих людей, які потребують, це ми робимо самому Господу. Все, що ви зробите для найменшого з братів моїх, те зробите мені, так сказав Ісус. І тому, дорогі друзі, так сказано, що все, що ви робите і словом, і ділом, робіть для Господа. Тому що ми зараз знаходимося в той час, коли відбувається історична подія.
Ми стали учасниками цієї історії, історії добра і переживань. І знаєте, цю історію запам'ятають багато людей. Не тільки люди, а навіть небеса і Господь записує в пам'ятну книгу всі діла, які робляться сьогодні на землі. Записується в пам'ятну книгу кожне добре діло. Кожна людина, яка проливає сьогодні сльозу, так написано, що буде витерта кожна сльоза. Кожна людина отримає потіху. Кожна людина отримає нагороду за те, що вона турбувалася саме в той час, коли потрібно було проявити цю потіху. А зараз, дорогі друзі, хочеться запросити на цю сцену також пастора і керівника організації «Ми поруч» В'ячеслава, який помолиться за нашу країну, за наших воїнів, за керівництво і за кожного з нас, щоб Господь благословив це дійство. Дякуємо Господу за чудову погоду, яку Він нам зараз відкриває небо і сонячне проміння наповне наші серця.
Сто відсотків. Друзі, я знаю, що сьогодні в цей гарний осінній день ми тут зібралися з кожною своєю ціллю. Хтось вийшов просто прогулятися, хтось привів сюди діточок, щоб трошечки розважилися. І цей день ми хотіли би, щоб справді був днем добра і подяки. Тому справді нам є за що дякувати Богу, за те, що ми тут, в Чернівецькій області, в безпеці. Дякуємо військовим, які оберігають нас, дякуємо Богу. Тому давайте я просив би вас, щоб ми зараз зробили тишину максимально, наскільки це можливо, помолимося, попросимо Божого благословення на нас, на нашу країну. Помолимося. Господи, ми щиро дякуємо Тобі за те, що Ти благословив кожного із нас, і в цей скорботний для України час ми маємо можливості для того, щоб бути разом, як народ, як нація, вболівати один за одного, Господи. Ми дякуємо Тобі за всіх добрих людей, які роблять так багато для цієї країни, які віддають свої сили, свої гроші, свої матеріальні блага для того, щоб допомогти ближнім. Ми дуже дякуємо Тобі за всіх тих, хто небайдужий і за кордоном, і допомагає нам різними продуктами, одягом, засобами гігієни. За все це ми дякуємо Тобі, Боже. Сьогодні, в цей день добра і подяки, ми хочемо подякувати Тобі, Боже, за те, що тут, у Чернівецькій області, ми маємо захист Твій. Це нічим не заслужена милість і благодать Твоя до нас. Ми нічим не кращі, ніж інші люди, які живуть на території нашої країни. Але ми зараз, Господи, взиваємо до Тебе і щиро дякуємо Тобі за це. І просимо, щоб і надалі Ти благословив наших військових. Господи, кожного з них, зокрема, бережи від куль, від снарядів, від розривів, бережи їхнє здоров'я, дай Сил, дай здоров'я, дай наснаги кожному із наших військових. Благаємо Тебе за ем че есників, які тушать ці пожежі, достають людей із-під завалів. Благослови, Господи, медиків, які лікують наших військових і мирних людей. Благослови поліцію, благослови військові адміністрації, всіх, хто в керівництві нашої країни, кожного із них, дай мудрості, дай сили. Благослови всіх волонтерів, які так само включилися в роботу, кожен на своєму фронті, для того, щоб допомагати людям, тим, хто знедолений, хто страждає, хто в біді. Господи, ми благаємо Тебе миру для нашої країни. Ти допустив цей час, нам це боляче, Господи, але ми віримо в те, що Ти Бог, який контролюєш абсолютно все. І ми на Тебе надіємося і просимо, щоб Ти дав цей бажаний мир для нашої країни. За все дякуємо Тобі, за все поклоняємося і просимо і далі миру для нашої країни і благословення Твого для кожного українця. Слава Тобі за все. Амінь.
Дорогі друзі, невеличка інструкція, що тут буде відбуватися і що потрібно робити. Спочатку у нас є можливість пригоститися чудовою їжею від громадської організації «Щаслива сім'я» і Церква Божа сім'я. Ось палаточка, там будуть роздаватися гарячі обіди, чай, кава у тій палаточці. Також у нас є підліткове дитяче служіння. Підлітки знаходяться тут, біля цього пам'ятника. То якщо є тут підлітки, які від дванадцяти до п'ятнадцяти або навіть до шістнадцяти років, ви можете приєднатися до команди, яка буде проводити гарну програму. Дитяче також служіння в цій палаточці червоні, ви також можете підійти, підвести своїх діточок. Для них є гарна програма. Ми бачимо також батут надувний, де діточки можуть також безкоштовно користуватися цим атракціоном, саме цим, а не тим, який є парковим атракціоном, тому що багато людей подумали, що там безкоштовно. Хоча в нас є сьогодні нагорода, ви можете отримати сертифікати, безкоштовні білети на атракціоні від парку імені Шевченка, від керівництва і адміністрації. Ось. І на протязі всієї програми сюди будуть виходити представники різних організацій і рекламувати свої організації, свої заходи, свої пропозиції на цій сцені. Через кожних п'ятнадцять-двадцять хвилин ви будете чути додаткову інформацію. Якщо вам потрібна інформація, ви не можете зрозуміти, що відбувається, то тут є люди, які відповідають за порядок.
В червоних таких жилеточках ви можете підійти до них, є група порядку, і вони зможуть вам пояснити, що де відбувається. Також є в нас консультанти, які хочуть поділитися біблійними уроками. Вони будуть знаходитися також за столиками, ви зможете підійти до них. Пройшовши п'ять-сім хвилин біблійний урок, вони кладуть вам печаточку, за рахунок чого ви можете отримати продуктові набори, які будуть також трохи пізніше роздаватися. Спочатку пригощення, спілкування, а потім все решту. Все буде поступово, потихеньку озвучуватися, не переживайте, все буде добре, все під контролем. Дякуємо за увагу. І давайте ми разом, ми разом проголосимо таке гасло. Гасло, яке ми проголошуємо зазвичай на фестивалях сім'ї. Все, що є найдорожче у кожного з нас, це сім'я. Сім'я. І є таке, таке проголошення: тато, мама, я, щаслива сім'я. Добре? Давайте разом. Тато, мама, я, щаслива сім'я. Оплески, друзі. Оплески один одному. Дякую вам, що ви сюди прийшли на це місце. І ми разом з вами розділимо цей приємний час доброти і вдячності. Тому будьте привітні один до одного, вітайте, радійте один одному, посміхайтеся, підбадьорюйте, тому що це той час, коли ми можемо потішати один одного, підбадьорювати. І тому, друзі, ми зараз ще раз проголошуємо, що фестиваль добра і подяки проголошуємо відкритим!
Все-таки, короче, тут ставлю туда. Да? Тут ставлю. Да, да.